А з нами у студії новин наша спеціальна кореспондентка Надія Зуєва, яка нещодавно із знімальною групою повернулася зі сходу України. Надія, я вітаю тебе.
Вітаю.
А практично всю свою роботу із початку повномасштабного вторгнення ти робиш на сході України. Ти бачила вщент зруйновані міста, дитячі садочки, школи. І попри все, ти знаходиш там людей, які залишились. Говориш з ними.
Так, на жаль.
Чому вони залишаються?
У кожного своя мотивація. Там є навіть люди з дітьми по підвалах були в найгарячіших куточках фронту, там навіть по підвалах були з дітьми люди. Оце більш бентежить мене, я тому з цього почала, вибачте. А, а щодо твого питання, на фронті залишаються або ті, поряд з фронтом залишаються жити, або ті, в кого хворі родичі, і вони лежачі і нікуди не хочуть переїжджати, або дуже дорослого віку, похилого люди, які так само не хочуть переміщуватись, бо вони нікуди не виїжджали, вони життя не бачили, вони вважають, що на їхньому селі повністю закінчується світ. От. Або ще є люди, у яких, дуже, до речі, я маю сказати, що в багатьох регіонах, особливо на Донеччині, не дістає українське ані радіо, ані телебачення. І ми стикалися з тим, що вони постійно цілими днями там в своєму підвалі дивляться РосТВ. І оце впливає на їх мізки дуже жахливо, і вони залишаються там через те, що вони інше викривлено бачать ситуацію і думають, що от-от зараз все почнеться якось змінюватись на краще, а стає тільки гірше. Коли ми були на евакуації, вже діставати з таких місць під обстрілами і з дітьми ж тими, і з клумаками всіми, які вони нажили за стільки років, в саме, в самий останній момент.
Щойно у твоєму сюжеті ми бачили вщент зруйновану школу. Що відчуваєш, коли потрапляєш всередину?
Якщо в свою школу заходиш, в повністю там, да, не зруйновану, то відчуття, вони все одно прибувають до тебе, да? Ти відчуваєш, там, згадуєш. А уявити собі, що у десятків тисяч зараз дітей не буде такої змоги взагалі, тобто вони туди пішли в перший, другий, третій клас, а після того вони повністю лишились навіть міста, в якому, в якому можна зайти в ту школу, то це відчуття я не зможу передати, тому що я в ньому не була, я тільки чую з їхніх слів. І особисто, коли я, наприклад, там ходжу, мені саме найболісніше усвідомлювати, що в цю конкретну школу, вона вже не є ні школою, ні ніяким там місцем, в якому будуть збиратись люди. Це просто гора каміння. На жаль, отаке робить російська армія з нами, з нашими школами, з нашими дітьми.
Що найбільше карбується у твоїй пам'яті? Атмосфера загального руйнування міст, містечок на сході України чи історії людей, яка вразила найбільше останнім часом?
Історії людей, там у кожного своя історія реально. Дуже багато часу я провела з ДСНСниками у Торецьку, от, так само в Костянтинівці, Вони в кожного своя історія, вони всі місцеві, і вони мають абсолютно е, ідентифікацію з цими містами, з цими краями, в яких вони. І кожне село, в яке вони виїжджають на пожежу, вони спочатку між собою спілкуються. Про те, це твій дім чи не твій? Там Вася, Петя, Маша. І вони між собою говорять саме про свої домівки, про своїх близьких, про свої школи, про свої якісь дуже, дуже близькі емоційні речі, а ти стоїш так спостерігаєш, бо вони вже так холодно про це говорять, бо вже на другий, на третій. З Торецька вже вивели, ну, ДСНСників, але ще півроку тому вони там були. Е, і вони зараз е, от, так само вже в іншому місці рятують інших людей з таким же холодним обличчям, як там на другий рік війни рятували своїх близьких.
Наскільки я знаю, ваша знімальна група потрапила під остріл, під обстріли, ви були достатньо сильно контужені. Після такого не кожен знайде в собі сміливість знову повертатися на схід. Чому це робите ви?
Можна я інакше відповім на питання. В кожного військового, який зараз на передовій знаходиться і служить, в нього по шість, по вісім буває контузій. Що ми будемо говорити про мої там нещасні дві, до речі. От, так що ні, це не, це не привід, щоб зупинятись. Хлопці там, хлопці продовжують, значить, нам треба. А, можна я зараз скажу те, що я хотіла би сказати?
Прошу.
Дуже важливо. А, журналісти. Зараз, ну, якби кожен суслік агроном. Всі, хто мають в руках телефон, вони всі вважають, що вони журналісти і можуть собі дозволити це. З одного боку, це прекрасно. З іншого боку, кожна людина, яка фіксує події на Донбасі, яка бачить там всі ці руйнування, бачить військових, говорить з ними, нехай в першу чергу буде думати про них, про військових, аби, ну, зарадити ситуації, в якій асінтери зможуть потім там побачити горизонти, полігони, там якісь там предмети, за які можна вчепитись. Тобто блюрити фон, спілкуватись з військовими чи можна, чи не можна. В першу чергу хотіла б всіх колег своїх і не колег, які просто якби як любителі займаються цим, попросити про те, щоб вони думали про безпеку в першу чергу. Дякую.
Ти авторка і режисерка телевізійного фільму «Щит Європи». Про кого він?
Так. Про легіонерів, про е, людей, які разом з українськими нашими військовими стали от на захист України. Навіть з перших днів почались перші заявки. Я вже цікавилася цією темою перед тим, як знімати. Самі, не розуміючи нашої мови, навіть хотіли, ну, скажімо так, без популізму, віддавати своє життя навіть за якісь цінності демократії, про що вони мріяли і думали. Звичайно, тут ідеалісти поприїжджали, тому що вони, вони класні, вони світлі люди, вони несуть європейські цінності. Оту красу е, думки, що не має бути так, що велика країна стає агресором і душить маленьку країну, там, да, яка не може захищатись. І вони всі поприїжджали з думкою, що їхні країни тисячу разів неправі, і хоча б я поїду.
А чия історія серед історії легіонерів тебе найбільше вразила або запам'яталась?
Мій улюблений персонаж там був з е, Нової Зеландії. Десь нижче мене зростом хлопець, він англійською там ламаною, і він перше, що як він представився нам на камеру, він сказав: ви, коротше, не переживайте, ви не зрозумієте, звідки я, це там десь посередині сідниць, десь дуже далеко. І він мене так вразив. Він хотів чому сюди приїхати? Через те, що він вважає, що так, як захищається Україна, мають захищатися на його батьківщині ті, кому потрібна допомога.
Коли знову на схід?
Раз. Через три дні.
Мені залишається лише побажати тобі удачі, подякувати за розмову і за твою роботу.
Дякую. Так, дякую.
А з нами у студії новин була наша спеціальна кореспондентка Надія Зуєва. Ну а ми рухаємось далі.